Зранку тринадцятого лютого ворог обстріляв Куп'янськ. У місті пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. На щастя, ніхто не постраждав. Під ударом і інші прикордонні райони.
Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстріляв щонайменше десять прикордонних населених пунктів Чугуївського та Куп'янського районів. Найбільше постраждали Куп'янськ, Вовчанськ та селище міського типу Дворічна. Там пошкоджені переважно приватні житлові будинки. У Вовчанську внаслідок влучання у приватний будинок поранення отримав сорокасемирічний цивільний чоловік.
Минулої доби пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Вісім разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання.
Місто Куп'янськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали житлові будинки та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали адміністративна будівля, житлові будинки та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Селище міського типу Дворічна. Пошкоджень та руйнацій зазнали адміністративна будівля та двоповерхова житлова будівля. Жертв та постраждалих не виявлено.
В області триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення, інформують у штабі оборони, наші захисники надійно тримають позиції та дають рішучу відсіч ворогу.
За минулу добу Російська Федерація намагалася атакувати українську армію в районі села Гряниківка, що неподалік Дворічної. Підрозділи Сил оборони України відбили цю атаку.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Слава Україні!